А що за істерики? А що за істерики тут з матюками?
За сто дванадцять рішення не прийнято.
Тут матюки були від Мотовиловця.
Сергій Володимирович Власенко.
Не мене виховуєте, а ваших однопартійців, шановний пане головуючий. Тільки що заступник голови фракції "Слуга народу" пан Мотовиловець вголос на всю залу використав російське матючіння. Ми вимагаємо негайно зараз розглянути його поведінку на регламентному комітеті і відсторонити його від е, засідання.
Ви прекрасно знаєте.
Санкції накладіть.
Письмове звернення, будь ласка, в регламентний комітет.
З процедури.
Е, Репліка Мотовиловець.
Хочу нагадати, що я не заступник, я перший заступник. Угоди немає. Люди працюють. Коли ви лягаєте спати, вони на перемовинах. Велика команда працює, як представники парламентарів, так і Кабінету міністрів. Не треба нічого зараз слухати. Вони зараз борються за свою країну. А не, не повинні тут стояти, розповідати, як їм важко. А їм дуже важко. І президента, і президента України, і парламентарі.
А це процедура дуже важка.
Якщо у вас є питання
О, парламентарі пишуть.
народу, він вам доповість, що відбувається зараз вся угода. Дякую.
Ганьба!
О, виявляється, парламентарі працюють якісь над цим. О!